Вітаю вас, мої любі! З вами пані Оксана. Сьогодні Харків знову обстріляли і, як пишуть інформаційні агентства, росіяни застосували для ударів по Харкову М П Б Д триста. Це щось середнє між КАБ та ракетою. Остаточні висновки зроблять вибухотехніки, це я цитую. Цей боєприпас достатньо потужний, щоб фактично розвалити два будинки, між якими він влучив, і декілька будинків, які на відстані, сказав Тимошко. Так, він сказав, зазначив, що це перший випадок, коли росіяни вдарили таким чином, таким видом боєприпасу по місту. Боєприпаси випустили з літака. Що я хочу спитати? В мене є <clears throat> припущення щодо того, як буде діяти Путін відносно Харкова. Ті новини, які говорять, що там він збирається наступати, наступати, він збирається захоплювати, він там, по-моєму, не написано наступати. І всі відповідають, хай попробує захватити, хай попробує захватити. А що як він буде не так захоплювати, як Авдіївку, да, як ото пишуть, дивіться, скільки він захоплював Авдіївку. Хай попробує. Він не буде так Харків захоплювати. У мене є своя версія, як він буде захоплювати Харків. Взагалі, як він буде діяти. Давайте подивимося, спитаємо в карт, як Путін буде діяти по відношенню до Харкова. На сім карт візьму. Передивіться моє відео. Здається, в мене воно є в інстаграмі, як виглядає в реалії королева мечів. Ой, королева жезлів. Королева жезлів – це тоді, коли а, обстрілювали сектор Газа, а, коли Ізраїль, Цехал обстрілював сектор Газа після нападу Хамасу. Є відео в інтернеті, здається. І ще я вчора записувала відео, там в мене випав, випав диявол. Так, шість. Ну, ось він знову, бачите, випадає. Я залишу посилання на ц... під цим, в описанні під цим відео. Так.
Камня на камні не залишить, розумієте? Він довго обирав, як зробити. Він довго обирав, як зробити. І він буде вогнем, вогнем, який, боюся, отак ось летить, да, по королеві жезлів. Це, ну, це ракети якісь, які летять. Да. Дуже страшно буде. Знову цей диявол. Так. Ну, башня мені не випадає, башня не випадає. Але ж це нічого не значить. Так, башня не випала. Але випав диявол, королева жезлів на дні колоди. Карти землі нема, бачите, він не буде йти по землі. Повітря. Це повітря. Вогонь. Так. Це взагалі карта війни. Я вам говорила, це чорна мамба, пам'ятаєте? От убіть біла, от чорна мамба — це ось вона, чорна мамба колоди, ось воно. Тобто тут будь-які чорні дії проходять в поєднанні з дияволом. Дивіться, в поєднанні з п'ятіркою чаш. Це абсолютно така, знаєте, ну, це карта втрати, да. Так. І він ще не знає, от мені здається, він ще зважує. Він ще зважує, який шлях обрати, але карти пентаклів тут немає. Тобто по землі він не йтиме. Закохані, це мені, мабуть, на, під... І знову цей ось відлюдник, мені вже він випадав. Знову жезли випадають, дивіться. Мечі тут підсвічують. <clears throat> Так, підождіть. Зараз хвилинку. Дивіться, у нас закохані — це знак зодіака Близнюки, якщо прив'язуватися до часових рамок. Так, прикрию трошки. Так, Близнюки — це десь середина червня, а диявол — це Козиріг. Козиріг — це приблизно січень. Тобто він зважує і хоче отаку штуку робити, да? Тобто нападати, мабуть, в період десь з літа до, до січня наступного року, двадцять п'ятого. Щоб до січня наступного року вже тут камня на камені не залишилося.
Але він ще зважує, ще є в нього якісь такі, хто знає, не знаю, друзі. Якщо чесно, у мене таке, така вам побажання, якщо ви відчуваєте внутрішній резонанс з тим, що я говорю, і відчуваєте якусь тривогу, виїжджайте з міста. Давайте ще, знаєте, що подивимося. Взагалі, чи є, ну, в природі, в принципі, захист від цього, тобто, чи є якесь П П О проти такого типу ракет У М Б П, Д триста, Д тридцять, так, чи є якесь, якась протидія, чи це може бути П П О, чи це може бути, не знаю, літаки наші почнуть їх збивати, неважливо мені, то все одно. Чи є якась протидія, протиотрута проти такої зброї, так, це по-перше, в принципі, чи є вона в природі. Я не дуже знаюся на таких речах. Так, чи є, в принципі, така протидія проти такої, таких ракет? Так, ну є така зброя, проти якої, яка може захистити від таких руйнувань. Так, зброя така є. А, чи зможе отримати Харків таку зброю? Чи зможе отримати Харків таку зброю найближчим чином? Там наш очільник міста прям дуже серйозно говорить. То менше треба квіточки садити. Квіточки, квіточки. Що мені ті квіточки, як я сиджу вдома, нікуди не виходжу. Батареї холодні, світло по годинам видають. А, так, слухайте. Отже, чи є вирогідність, що Харків отримає цю зброю таку проти, протидійну, да, до літа? Ну, десь. Ну, сьогодні що у нас? Сьогодні у нас двадцять сьоме березня, десь, ну, найближчі там три місяці, да, давайте подивимося. Найближчі три місяці. Так, найближчі три місяці, півроку, в період до півроку, да, і в період за рік. Так, що у нас тут на дні колоди? Так, давайте дивитися. Так.
Три місяці, три місяці, три місяці. Так, давайте. Три місяці, кажуть, тікайте отсюда. Дуже-дуже, бачите, це шістка мечів мені прямо йде, уходіть. Вона мені вже декілька разів випадає. Думаю, про що вона мені випадає? А вона мені випадає про те, що собирай манатки і їдь на другий берег. Ось про що вона мені каже, бачите? Три місяці ні, треба уходити, бачите, уходити в більш стабільні, більш захищені місця, закриті місця, так? Півроку. Ну, до кінця півроку, дивіться, ні, отак ходимо з ліхтариком і сумуємо. А потім десь почнуться після півроку, може, може якісь зміни почнуться, бачите, почне рухатись. І дадуть, але вже воно буде не потрібно. Дадуть багато, але воно вже буде не потрібно. Чому? Вже ми, мабуть, втомимось. Тому що страшний суд, тому що ми вже стільки натерпимося. Ну, далі заглядати навіть не знаю. Так, давайте я вам щось хороше скажу. Скажіть мені, будь ласка, щось моїм глядачам, щось хороше. Щось хороше. Давайте на іншій колоді якісь подивлюся. Так, інша колода якась, оця мені подобається. Давайте ця колода, я її люблю. Так, колода. Чи ти готова зі мною розмовляти про якісь гарні речі в контексті війни? Так. Чи готова ти зі мною розмовляти? Ну, каже, давай, поїхали. Готова. Дай, будь ласочка, пораду моїм глядачам, що їм робити, в яку сторону взагалі думати, чи буржуйки купувати. Я вже дивилася, до речі, взагалі, скільки коштує буржуйка. Тобто тут же ж питання не тільки зиму пережити, тут питання пережити всі ці обстріли, розумієте? Так, давайте якусь пораду вам, мої любі. <clears throat> Якусь пораду вам. Пораду тим, хто зараз знаходиться в Харкові, стосовно всіх оцих подій, як правильно діяти, щоб пережити це все безпечно, щоб все було добре. І, ну, Ну, знову карти кажуть, добре подумайте, так.
І спокійно зважте, в якому місці ви себе почуваєте в безпеці, і рухайтесь, рухайтесь. Да? Це карта зміни. Карта зміни, треба змінити щось. Ну, я ж кажу, якщо ви відчуваєте, що ви в небезпеці, то треба, ну, треба змінити місце проживання своє, наприклад. Не знаю, там знайти сховище якесь, до якого можна добігти, чи виїхати кудись. В общем, вирішувати вам, я сказала вам <laughs> своє бачення. Так, сподіваюся, ще почуємось колись.